Технічну помилку проспект Свободи 1 і 11 ми можемо встановлювати наметове містечко, але я би просив обласну раду вжити всіх заходів в межах вашої компетенції, аби винні в цьому були покарані. Це є наша студентська вимога, і ми вас просимо допомогти нам в цьому. 23 листопада ми розбили наметове містечко і почали координувати відправлення перших автобусів до Києва. 24 листопада відбулося величезне віче на площі напроти пам'ятнику Тарасові Шевченку. 20 тисяч львів'ян прийшли на площу з вимогою підтримати підписання Євроасоціації. Ми утворили координаційну раду по відправці людей на Київ. Ми заключили договір з громадською організацією «Дорожній контроль», які нам надзвичайно допомагають. Вони оперативно заблокували всі пости ДАІ. І 23 листопада всі автобуси, які рухалися на Київ зі Львова, могли безперешкодно туди попасти. 24